Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті це сталося. Нарешті Кабінет міністрів прийняв рішення. другого числа було прийнято рішення, учора третього числа опубліковано про доплату пенсіонерам. Цього ждали мільйони пенсіонерів і інших людей, тому що крім доплати до пенсії буде доплата до пенсії, державної допомоги сім'ям з дітьми, державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, грошової допомоги особам, які проживають разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, державної соціальної допомоги на дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам на надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях за принципом «гроші ходять за дитиною», стипендії, що фінансуються коштом державного бюджету, тобто е, студентам також. До цього всього нарешті буде доплата, і люди будуть отримувати більші суми. Сім місяців, сім місяців Кабінет міністрів думав, як прийняти то рішення, не хватало в нього вічно часу, але нарешті то сталося. І рішення прийнято, вчора опубліковано, і значить з сьогоднішнього дня воно вже починає діяти, і люди нарешті отримувати будуть свої кошти. Тож, що за доплати до пенсії і іншим категоріям, давайте я детально розповім. Тож, наш Кабінет міністрів, який вирішив на себе взяти все ручне регулювання всіх доплат, виплат і всього, що платиться, для того, щоб, не дай Боже, комусь там не заплатити більше, і тому що люди почали придумувати схеми зловживання цими виплатами. Перевів все в ручний режим, але сім місяців цей режим ніяк не міг запуститися. З першого січня, да, по липень місяць він стояв мертвим грузом, і люди не отримували своїх коштів. Тепер нарешті отримають. До речі, побачив хорошу тенденцію, зрозумів, що інформація корисна і вона вам допомагає, і кількість підписників значно сильно почала рости. Дякую кожному, хто долучився до каналу, хто ще того не зробив і хоче отримати корисну інформацію в доступній, зрозумілій формі, то зробіть просто дію, кнопочку натисніть підписатись на канал під відео. Все, дві секунди вашого часу, підписалися, і тоді ви нічого не пропустите. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Уряд України запровадив, ну, вірніше, я б не сказав би, це запровадив, бо вони так собі припідносять, що ми от запровадили. Вона була і раніше, я б це назвав повернув щомісячні надбавки для громадян, які проживають, працюють або навчаються у гірських населених пунктах.
Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук на своїй сторінці в Телеграмі. Таким чином, виходить, що повернули цю доплату і вже будуть повноцінно виплачувати. Скільки платять? Платять плюс двадцять відсотків, плюс двадцять відсотків до того, що людина отримала раніше. Але разом з доплатою, ну, у нас не може бути без але. Ну, я вже не пам'ятаю, коли щось в нас приймалося, але без але, от просто прийнялося і все. Крім, напевно, тисячі, да, від Зеленського, але там також було але, щоб людина не була за кордоном. Е, але треба написати заяву, але можна потратити лише на те, що дозволено. Ну, коротше, теж були свої але. Ну, е, але е, буде е, прийнятий механізм і перевірки усіх, хто проживає. Чому прийняли цей механізм? Тому що дуже багато людей просто приписувались в гірських місцевостях, щоб отримувати двадцять відсотків до пенсії. Наприклад, в тебе пенсія десять тисяч, ти йдеш до когось, хто проживає в гірській місцевості, кажеш, припиши мене в себе. Він тебе прописує, ти йому даєш, ну, п'ятсот гривень в місяць. п'ятсот гривень в місяць я тобі буду платити за те, лише що я приписаний до тебе. Це шість тисяч в рік. Не погодиться та людина, бабушка, дідушка, яка там проживає? Та, звісно, погодиться. І вони таких десять припишуть і ще плюс п'ять тисяч в місяць будуть отримувати. І е, в того, в кого пенсія десять, плюс двадцять відсотків зверху, вже получає людина дванадцять. п'ятсот віддав, півтора собі лишив, п'ятнадцять в рік, навіть вісімнадцять, да? Лишніми не буду точно. Ну, через такі махінації і була заторможення цих виплат. Якщо тако трішки вдатися в історію, то ці виплати почалися одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Було затверджено постанову Кабінету міністрів номер шістсот сорок сім, відповідно до якої почали виплачуватися ці виплати. Чому вони виплачуються? Тому що люди в гірських місцевостях, там гірша комунікація, гірше там газопідведення, водопідведення, бо там все це важче зробити, гірше з транспортною сполукою. І через то їм вирішили зробити такі доплати у вигляді двадцять відсотків до пенсії, стипендії, грошового забезпечення, всіх соціальних допомог. Ну, тобто все, що платить держава, плюс двадцять відсотків до того. До дві тисячі двадцять п'ятого року це все так і існувало і так платилось. В дві тисячі двадцять п'ятому році Кабінет міністрів першого січня каже, ні, ми це все будемо регулювати вручну і самі придумаємо, скільки платити цим людям. Здавалося б, ну, хорошо, ви сказали, що буде робити, то зробіть зразу, да? Зробіть зразу і хай люди отримують. Ні. Сказали, що придумають, і все, і на цьому все затихло. Сім місяців, да, пройшло від першого січня. Сім місяців, поки вони повернулись до цього питання. Ну, зайняті люди, що там їм скажеш, роботи багато, грошей багато, поділити їх треба. Вірніше, їх не так багато, а поділити їх треба. Таким чином, Весь цей час як було? Тим, хто раніше оформився, ще комусь платили, комусь не платили. Тим, хто те, те, що я бачу по вашим коментарям, бо я напряму спитав в коментарях, і одні пишуть, був гірський, платили. Другі пишуть, був гірський, платили, перестали. Треті пишуть, що оформитись нереально, тобто нових не приймали взагалі. Через сім місяців придумали механізм, як перевірити цих гірських. Скоріш за все, будуть якісь, знаєте, там обмеження, щоб людина там жила, ну, наприклад, як з чорнобильськими, да, щоб людина жила в гірській місцевості там не менше, ніж три роки, або там е- з такого по такий період. Ну, коротше, якийсь механізм буде. І виплати, як ви думаєте, які вони зробили? Правильно, назад повернули це самих двадцять відсотків. Тобто сім місяців думали, щоб назад повернути цих самих двадцять відсотків. Но, слава Богу, виплати повернули, виплачувати вже почнуть, нових оформляти будуть і людям будуть допомагати. Єдине, що не знаю, чи буде компенсація. Компенсація за цих сім місяців, двадцять відсотків. Ну, дивіться, якщо навіть мінімальна пенсія там п'ять тисяч, то двадцять відсотків це тисяча гривень. Да? Тисяча гривень за сім місяців це сім тисяч гривень. Якби людині дали таку компенсацію, я думаю, вона б її зайвою не було точно, особливо тим людям, які чесно отримують цю допомогу. Тому е, слідкую за інформацією, випитую, чи буде компенсація за ці місяці, чи буде якось відшкодування. Якщо буде, відразу вам розповім, як то все оформити. Можливо, треба буде якусь заяву записати, ще не знаю. Ще поки тільки в випитуванні, тому що інформація тільки вчора з'явилася, вчора її опублікували, я відразу вам все відшукав, приготував і вирішив розповісти. Тому оформлюйте, якщо ви проживаєте в гірських місцевостях, оформлюйте, отримуйте і майте більше, а я буду по всі такі ці штучки знаходити, вам розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.